Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з зайчиком дізнаємося, як треба правильно, безпечно поводитися на вулиці. Пропонуємо переглянути відео.
А ви знаєте, що до деяких речей наближатись та брати в руки не можна. Це дуже небезпечно. Ось подивіться, чиясь м'яка іграшка на галявині сидить. Підкажіть, ми можемо з нею погратися? Звісно, малята, ні. Тому що вона може бути небезпечною для кожного з нас, для нашого життя та здоров'я. Вона може вибухнути, якщо її залишили лихі люди. До снарядів, які не розірвались, підходити також, дітки, не можна. А якщо випадково ви побачили їх, треба повідомити про цю знахідку дорослих та подзвонити за номером сто один, щоб спеціалісти знешкодили цю знахідку. Любі малята, також треба остерігатись речей, які лежать без догляду. Якщо вони не твої, краще не підходьте, тому що вони можуть причинити вам зло та горе. А тепер давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Так чи ні?». Я буду задавати вам запитання, а ви будете давати відповідь. Але відповідь має бути так чи ні. Ну що, почали? Своїми іграшками можна гратись? Звісно, так. Якщо знайшли снаряд, можна наближатись? Молодці, ні. Знешкодити, знешкодити снаряди можуть спеціалісти? Так. Знайдені на вулицях іграшки можна чіпати? Ні. До залишених чужих речей не можна наближатись? Так. Якщо знайшов невідомий предмет, потрібно сказати другу? Звісно, ні. А потрібно сказати дорослому? Так.
Малята, от тепер я зрозумів, як треба безпечно поводитися на вулиці. А ви знаєте, що за безпеку відповідає поліція. І ми з зайчиком пропонуємо вам розфарбувати поліцейську машину. Ви сьогодні були розумнички, чекаємо на ваші роботи.